Привіт! Мене звати Віра Іванчук.
А мене Олексій Бохан.
І це Ш-ТБ і Sheva DORMS. Ми повертаємося. Зараз ми знаходимося поблизу п'ятого гуртожитку, який має надзвичайно вигідне географічне положення.
Він, як Україна, яка завжди лежала на перетині міжнародних торгових шляхів, знаходиться прямо між двома станціями метро ВДНГ та Васильківська. І кожен ранок, чи не кожен студент постає перед тяжким вибором, як дістатися до цитаделі духу академізму – Червоного корпусу.
Червоного корпусу.
Алло?
Але є ще ж інший варіант.
Таксі еліт?
Льош, ми їдемо на таксі?
Скільки, скільки? Ні. Сьогодні на метро.
Ясно.
Зазвичай в читалках гуртожитку номер 5 нікого немає. Ну, це ж юристи. Проте перед новорічною сесією буває і таке. Правда, що в мене буде 5 з історії права?
Сесія наснилася.
Хороші діти на новорічні свята отримують подарунки, а студенти п'ятого гуртожитку – ревізію від мене. Отже, зараз ми знаходимося на кухні. Тут є стандартні дві газові плитки, які ви можете побачити. А також, як і у всіх кухнях гуртожитків університету Шевченка, два крани. Але хочу зазначити, що вони є доволі новими і можуть ось так цікаво регулюватися. Давайте спробуємо, чи є там тепла вода. На диво є і тепла, і холодна вода, і це надзвичайно комфортно для студентів. Також тут є таке відерце для харчових відходів, і тому студенти можуть не розкидати сміття по цілій кухні, що надзвичайно добре. Але родзинкою цієї кухні є те, що тут є дуже багато гарних зелених вазонків. А зважаючи на їхню форму, можна сказати, що студенти їх використовують в якості спецій. А давайте поглянемо, чим студенти юридичного факультету займаються на кухні. Що ти тут робиш?
А это интересный вопрос.
Хто не задовольняється фастфудом або боїться тарганів на кухні. Тут стоять автомати зі смаколиками.
Кімната для прання та сушіння білизни. Якісь дивні білі грати. Давайте подивимося, що там відбувається. А ти що тут робиш?
Не трогай меня, я не трону тебя.
Подейкують, що в п'ятому гуртожитку чи не в кожній кімнаті є свій домашній кінотеатр. Адже це юристи. Перевіримо, чи так це. Привіт! У мене таке питання. У вас плазма є?
Плазма? Ні, тільки холодильник можу показати. Бабця передала.
Нет. Да нет, могу фен показать.
Та навіщо їм той телевізор? Адже самі юристи дуже музичні.
Леха, я тут в магазин собираюсь, тебе что-то надо купить.
Так, можеш, будь ласка, мені купити хліба, водички якоїсь по акції. І про динозавриків з Варусу не забудь.
И все? Ну ладно.
Це був випуск п'ятого гуртожитку Ш-ТБ. З вами була Віра Іванчук.
І Олексій Бохан.
Льош, ти знаєш, так холодно. Може, сніжки пограємо?
Почему бы и нет?
А вам гарних новорічних свят.
До зустрічі. Видела снежки?
Льоша, быстро холодно.
Больше дай снежек.
<laughs>
<laughs>
Все, раз і починаємо.
Ух ты, как классно автобус светится.
Да, поїхали?
Правда ж у мене буде 5 з історії права? Тіна.
Леха, я иду закладки в сударке искать, тебе что-то в магазине надо.
Да, купи мне хлеба, будь ласка.
Леша, бахнем по 200.
Все, давайте, вот реально нормально. Все, я собрался.
В чем тут сложность ответить на любой мой вопрос? Ну, типа.
Віра, не дергайся, иначе тут. І. Віра, не дергайся, кажу тобі.
Леха, я тут в магазин за водкой иду, тебе что-то надо купить?
Ш-ТБ.